Мені 76, чоловіку 74. Ми вже під опікою її, тому що якби не вона, я не знаю.
З половини грудня і до червня місяця. Порома не було, переправи не було. І як до сімейного лікаря доїхати? Нам без фельдшера – труба.
Зарплата 5 тисяч, то я ж виїжджу більше. Така віддаленість між селами, і люди всі похилого віку, які, наприклад, їм як скажи, давайте швидку викличемо, то в їх така паніка, пробу буду вмирати, ну швидкої не треба, Ліда, пожалуйста, приїдь. Ну, а що я скажу, що я не приїду чи що?
Тут специфіка в тому, що фельдшер насправді не лікує, він не робить призначень медичних, він тільки виконує те, що призначив сімейний лікар.